Привіт, друзі! Вітаю вас! Цей влог з Канади. Ми зараз знаходимося в Costco. Ми приїхали на е, нашу тижневу закупку, подивитися, скільки коштує корзина в Costco продуктів. І ласкаво просимо до перегляду. Ми беремо на коласьони ось такий, коштує чотирнадцять доларів. Е, такий е, печенька такі вафельні. І також беремо одинадцять п'ятдесят ось така пачка е, рибок. То дітки беруть в школу, їм треба на перекуси. Тут роздають якісь коласьони. Еля, на. Для Елі, ну ще для себе одні. Мерсі. О. Будемо пробувати пончики. Пробую пончик. М. <laughs> Дивляться на мене. Я так розумію, вони розігріли його в мікрохвильовці. Нічого, так як тобі пончик, Еля? Вкусно. Вкусно, але я би не купляла. Я би сказала, е, солодкість, як за, зазвичай пончики всіх, якщо дивитися, то ці так десь сімдесят відсотків. Бувають такі солодкі дуже сильні. Отак, от, оце я раз надкусила, я вже більше не хочу, бо воно дуже солодке.
Даш мені?
Да, бери. <laughs> Ось такі мюслі діти хочуть, десять доларів. Це отакі Froot Loops. Беру сметанку. А що там пише? три долари оця одна сметанка. Беру дві штучечки. Ой. Беру масло. Одне. Одне, думаю, достатньо. сім п'ятдесят беру таке молочко до кави. Ой, його багато. Одним словом, я його пила місяць. Хоча чоловік каже, що то хімія, але я все одно беру. Щось дегустують. О, пишуть органічні, а, оці такі заморожені штучки дали пробувати. Я не буду пробувати, бо я не голодна, але ви бачите. п'ятнадцять доларів ось такий сир. Ой, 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 беру ось такий сирочок. Беру йогурти. Ось ці. Ой, скільки вони коштують? вісім п'ятдесят. О. Беремо такий сирник. двадцять п'ять доларів. Сюди кладеш? Ну добре, щоб вони.
Я взяла ось такі вісім доларів круасанчики беремо. вісім доларів. Ось такий пакуночок картоплі. Так, треба краще вибрати, тому що оцей щось він, ну, як то, порізаний був. Беру дві картоплі. Буде мені так. вісім доларів. Так, вісім доларів ось такий великий мішок моркви беру, бо інакшого тут нема, але мені морква потрібна, то ось так. Беру пакетик ось цих огірків. Ого, подорожчало, дивіться. п'ять вісімдесят дев'ять, а минулого тижня було чотири двадцять. Уявляєте? І ось ці ківі. Скільки вони коштують, Саша? п'ятнадцять доларів. Ось такий ківі. За сім п'ятдесят беру яблука. Два, два пакети беру, тому що ми їмо яблука. Ось так. сім п'ятдесят помідори. Отакі беру дві пачечки. Вони мені дуже подобаються. дев'ятсот грам вроді би. Так, беру. О. Ці тортільяс, скільки вони коштують? два вісімдесят дев'ять. А, то по акції. Одним словом, два вісімдесят дев'ять беру. Заходжу в холодильник, беру пакет ось такого молока. Ой, трошки незручно, але ні, беру два пакети молока. Тому що на тиждень, хоч незручно, іменно в пакетах. Але в цьому магазині інакшого молока немає, тому я повинна брати це молоко. Беру мандаринки, теж дивлюся, чи вони всередині нема цвилі. Одним словом, вони коштують сім доларів. Беру ананас один. Може, діти так не люблять, але я їм. шість доларів штучка. Так, де моя телега? Гранатів? Що, ти хочеш гранату? Ну, давай беремо гранату тоді. Бери, вибирай. Несу назад. Ананасик, бо ми беремо гранату.
Це на то по ящику. Тут продаються, тут не можна взяти один ящик, один, одну штучку, тут три ящиками продається. двадцять доларів ось такий ящик. От чоловік вибирає. Що, вибрав щось?
То, напевно, що не буде.
Ну то бери.
Та як?
Ну то хороші всі. Беремо ящик гранат. дев'ятнадцять доларів ось такий дубайський шоколад, але він не такий солодкий, що його їсти неможливо, тому ми його не беремо. Ну, ми його вже дегустували, так що знаємо. Але кому подобається, може брати. Дивіться, двадцять п'ять доларів коштує ось такі фру- сухофрукти. Прям подарунковий набір, ціла пачка. Дивіться, яка цікава. Дуже цікава, велика прям. Йдете в гості, щось корисне купити. Цікаво. сімнадцять доларів коштує ось такі конфети. Це не конфети, це як молоко кидати, як какао робить.
Давай чого візьмемо трубку?
Ось такий труфель. Вони, певно, дуже солодкі. вісімнадцять доларів коштує ось така пачка труфелів. Це конфетки такі. Ну, я не люблю. Я не люблю. Вони дуже солодкі. Подивіться, в п'ять штуках двісті сорок калорій і шістнадцять грам цукру. Це, це дуже багато. Це дуже багато. Які е, цікаві подарункові шоко-, е, конфетки. триста п'ятдесят грам в такій красивій пачечці. А, клас, кстати, відкрив хтось. Гляньте. Бачите, але видно, що можна подивитися, що там є. Хтось відкрив. Ось так. п'ятнадцять доларів коштує ось таке. Ви знаєте, в одних своїх із відео я розказувала про те, що зараз дуже багато іменно от, зима, кінець осені, дуже багато всяких е, прям ряди з цукерками і дуже багато цукерок. Але скажу вам, що це тільки так на Різдво. В звичайній, е, скажімо, сезон такого ізобілія конфет тут немає. Але я вам скажу, що цукерки такі солодкі, такі солодкі, їх їсти просто неможливо. Гляньте, яка велика шоколяда. двадцять доларів, пише Гаррі Поттер. Вау! Велика. Дивіться, бельгійський шоколад, ось такий Говіда, коштує сімнадцять доларів. Ось така пачка. Ой. Дивіться, скільки що тут є. Як ви думаєте, це дорого? Ось така маленька пачечка, триста двадцять грам. Це дорого чи ні?
Ні.
Дивіться, яка цікава штука, двадцять п'ять доларів коштує прям декор такий різдвяний, в такій банці великій. Цікаво. Електрокамін коштує триста доларів, можна його просто як повісити до чогось. Було сто, а пише скидка тридцять доларів, то сімдесят доларів. Ось така штучка, воно, можливо, воно е, пускає е, зайчики, а може ні, просто як декор. двадцять доларів коштує сет, ось таких два. Ось такі кружки. Ви подивіться, двадцять доларів. Ви собі уявляєте? Ось таких вісім кружок двадцять доларів. Вау! Ви тільки гляньте, який цікавий е, чемодан в стилі Лего сто доларів коштує. Чемодан сто доларів. Просто звичайний пластик. Ось такі різні чемоданчики. А, це прям набір. Рюкзак і чемодан. Клас. Також триста доларів коштує такий телескоп. Мій чоловік каже, покажи всім, як він виглядає. Не знаю, я не розуміюся, це для мене не цікаво, але знаєте що? Е, думаю, що такі штучки це більше купляють для, е, от на Різдво, на подарунку, на подарунок своєму сину. сімдесят доларів коштує ось такий маленький снігоход для діток. Ну, непогано. Панесік. Дивіться, як вона залізла на поїзд. Ні, ні, ми їдемо легенько. Беремо такі во печенько, чотирнадцять доларів. А, якби вже печенько і шоколад. Думаю, що вони не дуже солодкі, то ось така корзина в нас виходить. Йдемо далі. Прийшли на касу. Чекаємо зараз от стільки людей. Теж хотіла розказати вам такий момент, що тут, як е, в касу, приходять на касу, є дві, дві людини, а навіть деколи і три. Одна людина бере вам з ем, тележки, викладає на ленту, е, потім по касі пробиває інша людина, касир, потім та сама ж людина бере з ті пробиті продукти вже, бере і перекладає вам, складає в корзину саму. Це такий цікавий момент, е, тільки є в Америці, ну як в Америці, в Канаді.
В Європі такого я не бачила. Може, хто знає, що в Європі таке є, то напишіть в коментарях. Мені цікаво буде почитати, в якому континенті землі е, таке є, і чи взагалі, наприклад, чи в Україні є таке. І напишіть Америка теж, чи є в Америці іменно е, в U S A таке. Е, думаю, що в Costco є. І в других магазинах теж подібне є. Не знаю. Не знаю, як е, тут взагалі, чому це. Так, вони, звичайно, мають мінімальну зарплату, в них немає великої зарплати, але, е, знаєте, додаткові робочі місця – це завжди добре. Дивіться, чек вийшов нам в двісті сорок сім доларів. Чек вийшов двісті сорок сім доларів, це не вже й так багато. А, на сорок сім доларів більше, ніж минулого разу. Дивіться, пише, що такси нема. Напевне, перед святами таке, але я думаю, що е, продукти самі по собі дорожчі зробили просто. Друзі, ми закінчили всі свої покупки. Ми вже йдемо до машини. На вулиці в нас холодно, вже мороз такий добре. Я бажаю вам всім миру та Божої охорони. Підписуйтесь на канал, якщо вам подобається такий контент про життя в Канаді. Я вас благословляю. І па-па до наступного відео.